Ну які ж смачні відбивні з ананасами! Давайте швиденько готувати! Беремо філе куряче та зрізаємо лишній жир. Розрізаємо на дві або ж і три частини. Відбиваємо м'ясо з обох сторін. Далі підсолюємо за смаком та перчимо. Викладаємо наші відбивні на пергамент та кладемо шар цибулі. Кожну відбивну приливаємо трішки олією. Наступний етап – ананаси. Теж викладаємо на кожну відбивну. Змащуємо сметаною або ж майонезом. Натираємо сир на великій терці та покриваємо наші відбивні. Ставимо в розігріту духовку до 170 градусів на 30-40 хвилин. Ніжне м'ясо, яке просто тане в роті. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.